У Стрийському парку завершують реставрацію скульптури фонтану "Івасик-Телесик". Зараз реставратори працюють над очисткою старих шарів фарби. Це найскладніший етап роботи, розповідає скульптор-реставратор Роман Бордун.
А зараз робимо розчистку від попередніх шарів фарби. Типу, це було тут близько 3-4 шарів фарби в деяких місцях було. Тобто, і вони всі різної відрізняються один від одного. І оце, власне, якраз найскладніший шар, такий він еластичний, якийсь, тобто як гумою обтягнуті. От зараз його, власне, і демонтуємо. Відкриваємо оригінальний бетон, щоб можна було в подальшому вже проводити фарбування.
Над відновленням скульптури реставратори працюють близько 1,5 місяці. Відновити її вирішили після того, як елементи фонтану пошкодили відвідувачі, каже головний інженер Стрийського парку Володимир Пущак.
Дуже багато були недобросовісних відвідувачів, які хотіли сфотографуватись на скульптурі, і від того пошкоджувались крило було пошкоджено, голови були лебедів пошкоджені, і також відламана рука.
У майстерні реставратори виготовили нові деталі, розповідає скульптор-реставратор Андрій Федоришин.
Десь років 10 зроблені неякісні відтворення ший лебедів, які не відповідали оригіналу. Була втрачена рука, і, власне, ну, при реставрації було знайдено сина автора і онука. В них були фотографії оригіналу, як він виглядав першопочатково. І, власне, по тих фотографіях відновлювалися фрагменти скульптури.
Автором скульптури Іван Телесик є львівський скульптор Лаврентій Гром. Позував для скульптури його син Роман Гром. Йому тоді було 8 років, зараз чоловіку 85, і ось як зараз він виглядає. Про це розповів онук скульптора Остап Гром і надав ці фото. Тепер після реставрації фонтан знову набуде свого первісного вигляду. Нові елементи скульптури вже змонтували, і реставратори зараз працюють над деталями, зокрема роблять шиї голови лебедів.
Вони були надто довгі і не по характеру, і воно досить дивно сприймалося, ця скульптурна композиція. Окрім того, так як дуже багато шарів фарб було, була втрачена вся пластика, вся фактура цих скульптур, і вони так виглядали вельми масивно, незграбно. Ну і тому і так сприймалося не дуже. А власне після реставрації, ну, тобто буде зовсім інакший вигляд.
Після того, як скульптуру очистять, її ще покриють спеціальною захисною фарбою, каже Андрій Федоришин. Після цього майстри візьмуться за ремонт чаші фонтану, розповів головний інженер Стрийського парку Володимир Пущак. І додав, відкриття фонтану планується до кінця червня. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.